Я вітаю вас сьогодні, друзі, миру нашим родам. І в цьому відео сьогодні ми поговоримо про те, чому багато людей відчувають себе на межі. Просто на межі. На межі своєї уяви, на межі своєї звичної уяви, на межі того, що щось закінчилося, а щось має початися. Або на межі того, що от цього досить, а що далі не бачиться. Тобто сьогодні ми з вами будемо розбиратися в цьому відео про дуже глибокі речі. І так як мій канал – це канал для усвідомлень, хто ти є тут на землі, людина, і твої задачі тут на землі, то я намагаюся розкривати тут такі питання, які турбують багатьох людей, озвучують вони це чи не озвучують. І якраз сьогодні е, наразі визріла така думка, що деякі речі потрібно відкрити більш глибше. Так от дивіться, друзі, чому зараз так виходить, що ми е, знаходимося якби на межі. На межі свого, можливо, розвитку, на, на межі е, духовного розвитку, на межі розуміння якихось речей, які взагалі для тебе вже не працюють. Що це для нас значить? Що саме потрібно зробити? В першу чергу признати цю межу, так? Признати те, що от я вперлася або вперся в те, що от, от так воно зараз і мене це не влаштовує. Це певним чином іде таке внутрішнє, е, знаєте, погодження на те, щоб йшло продовження чогось, щоб відкривало щось нове для тебе. І це стосується не тільки, наприклад, щоб десь там заробити побільше, або знання якісь взяти якісь і побільше, чогось там, бо чогось не вистачає. Або, наприклад, ще щось десь, ну, тобто устрімлення, так, устрімлення, воно зараз внутрішнє тебе підштовхує до того, що це навіть не те, що тебе оточує земне тут в цьому житті, а ти устрімлений десь кудись набагато в ширші поля свого досвіду, самопізнання, саморозкриття. І коли ми впираємося в певні межі якісь, які нас обмежують піти далі, ми починаємо замислюватися, чому ж так? Що з нами так відбувається? І ось, друзі, знаєте, сьогодні я вам скажу про те, чому дійсно нас завжди щось підштовхує в розширення В розширення своїх усвідомлень, в розширення своїх думок, помислів, тобто розширюючись. Ми завжди розширюємося, так? Це є наш еволюційний план. Тобто ми ніколи не стоїмо на місці, тому що людина є еволюціонуючою, еволюціонуючою енергією весь час, безупинно. І просто для усвідомлення таких речей, що ми дійсно відбуваємо, відбуваємо тут уроки, проходимо такі, знаєте, певні цикли формування своєї свідомості, визріваємо до чогось вищого, до чогось, можливо, непізнаного, але такого от бажаного зараз. І важливо усвідомити, що, куди ти впираєшся. Завжди впираємося в одне. Завершився етап нашого життя от в такому стані, з таким мисленням, з таким світоглядом, який у нас був раніше. Всі приходять до того, що потрібно діяти далі, а не знаєш як. І повірте, ніхто не знає як. Але сам факт того, що намір є дізнатися як, починається формування, тобто програматорство свого майбутнього. І саме це є цікавий процес в даному моменті життя у кожної людини. І, і пройти до цього програматорства ми маємо тільки через себе, через своє розуміння. Через розуміння завдання того задуму, який нас створив, того всього, тієї програми, яка проявлюється завдяки нам з вами. І чому дійсно люди є такими важливими зараз на землі? Тому що ми і є тими творцями, програматорами того майбутнього. Але ж ми є в єдності з тією силою, яка це все запланувала. І знаєте, друзі, коли ось часто ми можемо побачити, як уводять, відводять нашу увагу від самих себе, щоб ми себе просто не пізнавали. Відводять е, будь, будь-чим, щоб от оця глобальна така величезна внутрішня трансформація, вона якби, знаєте, як затормозилася, загальмувалася, її просто приглушують. Приглушують з усіх сторін, але це для того робиться, щоб ми все більше і більше з вами пробивали ці панцирі несвідомості, пробивали панцирі незнання. І сьогодні ось моє відео, ви знаєте, таке ось, я хочу просто, щоб багато хто зрозумів, що не все є так, як ми то бачимо. Коли ви заходите в певний глухий кут, Ви маєте розуміти, що, в принципі, якщо навіть логічно взяти, що у вас завжди є як мінімум два виходи. Навіть якщо вас з'їли, ковтнули вже, то у вас є два виходи. Однозначно можна вийти. І це не просто слова, а це є факт для осмислення. І ви можете знайти певні шляхи для того, щоб перейти межу, але перейти її так, як двері. І щоб це був, знаєте, такий різкий розворот, він може бути в будь-яку сторону. Але перед тим, як ці двері відкривати в цьому розвороті, де ви є на межі, ви подумайте, що ви хочете там мати, коли ви туди ступите. Не тому, що, знаєте, от як раніше було, стою на межі, не знаю, як ступити, бо боюся, що там буде. Якщо ти, людина, програмуєш своє життя зараз, і ти стоїш біля певної межі, так? То і ти будеш думати, що там щось буде невідоме для тебе, ти не знаєш, як там воно що складеться, ти не знаєш, як тобі зараз діяти, так? Тоді зупинися в цьому розвороті, уяви себе в цій точці, де ти стоїш, і знай, що ти можеш піти в будь-яку сторону. Але чітко і ясно пробудуй собі те, що ти, ти хочеш там бачити, що ти можеш там бачити. І не тільки пробудуй для себе, а пробудуй так, щоб біля тебе були в тому всьому, що ти там хочеш, щасливими оточуючі люди. І щоб ніхто ніде не страждав, ні природа, ні простір, ні навколишні е, події, які складаються. Тобто, щоб вони були благосними і щоб розвиток був. Тобто, програмувати собі потрібно, в ті двері заходиш, так? Інтер'єр, ландшафт. Програмувати треба зараз тут. І це не є фантазія, і це не є навіть е, уява, і це не є, знаєте, такі мрії. Це земними словами ми так можемо це називати. Але саме програмування свого простору існування подальшому ти робиш прямо зараз в цій точці, де ти стоїш. І якщо, знаєте, забрати свою увагу із соціальних мереж, забрати свою увагу із роботи, яку ти виконуєш там, любиш ти чи не любиш, нема різниці. З цих всіх перегонів себе витягнути, хто кращий, там, в кого що, де і як. Витягнути себе з розпачу і всякого такого розвіювання на непотрібні речі і думки, стягнути все вкупу.
Війти в такий тихий-тихий стан спокою внутрішнього, натренувати його диханням і почати думати. От я зараз стою, от тут на межі, от я вперлася чи вперся в ту межу. Мені тут некомфортно вже, повернутися назад я не повернусь. Ніхто назад, друзі, не повернеться. В якій би ситуації ви зараз не були, повернення назад закрито всім. Тому що ця реальність, вона схлопнулась уже. Ми просто, знаєте, як дочищаємо деякі моменти, щоб повністю усвідомити нову реальність. І тут ось ти стоїш і думаєш, а як мені далі? Як я хочу бачити своє... От зараз відкриються двері, і ось я опинюся в якійсь такій величезній кімнаті, просторовій кімнаті. І там немає нічого. І тобі зараз дається в цій точці, де ти є, право спрограмувати. З позиції того, як ти, ти бачиш те і як ти хочеш прожити. Тобто, відстігнувши все те, що було в минулому, починаєш просто з, з відродження, з переродження самого себе. Багато хто відреагував на моє відео, яке я написала, коротеньке там, і сказала, всі ми пройдемо через повне переродження. Повне переродження. Втрачаючи своє фізичне тіло тут на землі чи не втрачаючи. Тобто повне переродження пройдуть всі, і ми проходимо його. І просто от гляньте навколо. Насправді, свідомо люди проходять. Ті, що сплять, вони ще не відчувають цього. Але кожного разу пробудження відбувається на нових, на нових частотах, на нових хвилях, все більше і більше. Ми з вами дуже різні, друзі, дуже різні. Але ось гляньте, переродження проходять всі. Ті, хто втрачають найдорожче, і ті, для, ну, найдорожче тут, на землі, найдорожче в цьому житті, найдорожче те, що отак от цінувалося. Хтось втрачає цінності, хтось втрачає свій колишній світогляд, хтось втрачає здоров'я, яке, наприклад, ще, коли здоров'я по, по хворобам, то ще хвороба виводить, вона намагається допомогти вийти, вийти з того стану, щоб розкрити в собі щось нове. Ми багато чого з вами зараз втрачаємо, друзі. І це йде переродження. Ти втрачаєш свій рівень свідомості, на якому ти раніше розвивалася чи розвивався. Рівень свідомості, фаза свідомості закривається. Всі мають перейти в духовне учнівство і духовний розвиток і в єднання з духовними енергіями. А що це таке, друзі? Єднання з духовними енергіями. А що це воно таке?
Відкиньте все те, що було зв'язано з церквами, з релігіями, з писаннями, з усіма, з усім, з усім. Відкиньте його і подивіться далі, що. І ось ти стоїш, тримаєшся за, за двері, за, за ручку дверну. І ось зараз ти штовхнеш і відкриєш двері, і війдеш в абсолютно нову реальність. Так, звичайно, твоя нова реальність відкривається твоєю рукою, коли ти надавлюєш своїм наміром туди зайти. Коли ти переступаєш межу, як поріг, просто, і ти заходиш в ті двері, і ти розпахуєш ту реальність для себе. Ти розпахуєш її, дивишся, а вона пуста. І що далі, друзі? Що ви візьмете з собою туди? От в ту кімнату, коли ви заходите, в вашу реальність, що ви візьмете? З чим ви туди зайдете? Що ви туди заселите? Чим ви облаштуєте свою нову реальність? З якими помислами зайдете? Що залишите там назавжди? Так от зараз в цій точці, от де кожен стоїть, ви відчуваєте своїм глибинним таким, знаєте, стародавнім таким сенсом, який у вас пробуджується просто, що зараз, відходячи весь час дальше і дальше від того всього, що було, ви стоїте і думаєте, як вам нажати ту ручку. І тут що включається? Сила наміру. Так? Сила наміру вашого, бажання ваше. Щоби не було страхів жодних. Ти маєш уявити себе вже там, господарем тієї кімнати, тієї реальності. Вже маєш себе уявити, прямо тут, ще туди не зайшовши, що ти там є господар. І коли ти заходиш як господар, абсолютно в нову реальність, що ти там будеш робити? Чому ти зараз на межі? Тому що такий момент прийшов. А там далі що? Що ти туди береш? Кого ти з собою візьмеш? Так, звичайно, ми любимо поряд тих людей, з якими ми тут. Наші родини, наші роди, там багато чого, так? Але навіть тут, в цій точці зараз, потрібно зупинитися, щоб не думати ні про що, а просто знати, що ти є господар і що ти формуєш собі простір для свого життя. І він ось перед тобою.
А немає в кого запитати, як це буде робитися. А немає в кого запитатися, бо ти дивишся, а поряд стоять такі ж самі, от коридор візьміть безкінечний, і всі стоять кожен перед своїми дверима. Кожен думає, відкривать, не відкривать. Може мені побігти ще назад, подивитись там, може я там ще щось зміню в минулому, може я там ще забіжу кудись, щось там десь вирішу. А все вирішено вже. Кожен з нас залишився сам на сам, один сам з собою. Дуже цікава є річ, друзі, яка відкривається в цій точці, де ти себе осмислюєш зараз. Знаєте, яка цікава річ? Що ти тут не один, а що є щось, що тебе проводить. І тільки коли ти усвідомлюєш в цій точці, що є ця сила, твоя духовна сила, яка тебе проводить і веде, і ти налаштовуєш з нею свідомий контакт, в тебе легко все виходить. Легко відкриваються двері, у тебе легко формується інтер'єр, у тебе легко формується дизайн твій, у тебе легко і красиво формується весь ландшафт, в якому ти будеш перебувати далі і далі, який ти зараз пробудуєш для своїх нащадків, внуків, правнуків. Все те, що відображується туди вже, на той новий простір існування, він у нас практично, ем, він фонить уже тими відображеннями, той простір. Але чомусь туди, як заходять люди, бояться там бути, тому що не знають, що робити. Так от я даю сьогодні вам варіант для осмислення, друзі, а я знаю, що мій канал дивляться мудрі, неповторні люди, які розвиваються, які працюють над собою, які не вірять в казки старого світу, які не ведуться на провокації інформативних потоків у соцмережах, які знають, що треба декілька годин на день виділити для того, щоб погрузитися в себе, правильно сформувати своє світобачення, відчути, де брехня, а де те, що тобі зараз потрібно насправді, і діяти спокійно, вільно, з наміром, включаючи свою силу волі. Я знаю, що таких людей багато і стає більше і більше. Тому, друзі, відчуйте себе зараз, буквально, коли я ось вам говорю ці речі, відчуйте себе в цій точці, де ви є.
І відчуйте те, що вам потрібно змінити. Оближте все те, що було до вас приліплене якимсь чином до цього моменту. Там, як ви себе називали, ким ви себе вважали, ким вважали вас інші, там іще, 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 туди можете багато чого приділити. І всі системи, які, в яких ви були, так, яким ви служили, можливо, от просто залиште його так. Просто отак залиште. І візьміть, відчуйте свою глибину зараз. Просто глибину. Ну я ж є щось більше за все це, що ось до цього моменту було. І з позиції усвідомлення оцієї своєї такої якоїсь внутрішньої сили, яка розпаковує ваш внутрішній світ, який хоче жити абсолютно за новими правилами, за новими ідеями, за новими сенсами, тобто хочеться чогось більшого. І все це робиться тільки через самого себе, а не десь береться ззовні. І тоді рука потягнеться і відкриється, нажметься та ручка, і відкриються ті двері, куди потрібно зайти. Правильно? Я прошу вас, будь ласка, поділіться вашими думками на рахунок того, що я вам озвучила. Я прошу написати коментар і поставити вподобаєчку для того, щоб більше і більше людей могли бачити рекомендації таких відео, просвітницьких відео, відео для саморозвитку, саморозкриття ваших здібностей, талантів, щоб було більше впевненості в собі, в своїх діях, щоб вам розгорталася ваша реальність якнайкраще, в самих красивих моментах. Включіть свій намір єднання з силою свого життя. І це є тільки духовна сила зараз. І я знов-таки ставлю акцент на тому, що не варто відволікатися ні на що інше. Тільки усвідомлення оцієї сили ведення, яка включається в кожному по волі твоїй, саме це усвідомлення, воно вже приводить до просто незвичайних, чудесних результатів. І так, друзі, я дякую вам. Якщо ви вважаєте за потрібне, поширюйте мої відео на ваших сторіночках, розповідайте таку інформацію, передавайте, що неможливо нічого вже взяти з минулого в ті нові двері, куди ми йдемо. А в наступному відео я вам напишу про те, Що значить сила ведення? І про те, які нам зараз відкриваються послання, як нам передаються вони. І ще скажу, чому ми такі різні, і розповім вам про велике очищення, яке зараз відбувається. І що значить це велике очищення? І ще хочу розповісти про те, як керувати своїми каналами. Так що приходьте на мої відео, я буду готувати вам цікаві, цікаві відео для осмислення, для реалізації вищого задуму за допомогою ваших дій. І ви зможете в цьому всьому брати пряму участь. Будь ласка. А ще я вдячна спонсорам мого каналу, вдячна моїм новим підписникам, що ви зі мною, і всім тим, хто довго зі мною. Далі йдемо в розкриття своїх глибинних цінностей, розвиваємося в здоров'ї, в успіху, в світлі Творця. Всього вам найкращого, до побачення.